Святковий сніданок. Чому святковий? Тому що я приїхала з роботи. А якщо я приїхала з роботи, це свято. І я завжди стараюся щось купити смачненьке. Так, мій чай буде з цукеркою «Вкуся». Це моя любима цукерка. Андрій з цукеркою «Стріла». Так що ці пані та панове, будете знати, які ми любимо цукерки. Але цукерки то дрібниця. Головне, що буде торт. Торт ми вже вчора трішки над'їли. Ну, зовсім трішки. Сьогодні маємо це сточити. Так що нам смачного і вам смачного, якщо ви снідаєте. Пані та панове, якщо ви зрозуміли, сьогодні буде суперправдиве відео, тому що ви дізнаєтеся, як проходить дійсно в нас наш день в селі з нашими тваринами і нами. Коротше, look of the day – це робочий одяг. Щоб ви не думали, що це така якби хатня повсякденна. Це робочий. Воно тепленьке дуже така. Взагалі-то люди, напевне, сплять в цьому. А ми просто ми живемо в цьому, та ходимо по вулиці в цьому. Бо воно тепленьке, легко вдягнути і взагалі класно. Тому і воно таке, бачите, трохи помащене, ну це Аська мене трохи мастить. Треба буде сьогодні кинути попрати. Отже, сьогодні йдемо доїти кіз. Почнемо з малої. І все. Потім овець виженемо, цапа припнемо.
Це мала.
Почнемо з малої, тому що у Мілки вим'я побите, і ми її молоко окремо будемо давати.
Це мілка.
Хтось її гепнув. Я думаю, що це взагалі цап. І з одної дійки молоко з кров'ю пішло. І це процес такий трохи довгий. У нас зараз таке було з вівцею, що її хтось штуркнув. І ну, десь тиждень молоко з кров'ю було. І ми віддавали тваринам. Так що котики і собачки будуть обпиватися молоком, щоб ви розуміли на минуточку. Подивіться на делегацію. Просто красота. Представляєте, то виходиш з хати і зразу вівці ходять. Де в кого таке є? Всіх нормальних людей вівці, всі тварини десь окремо живуть, подальше від хати. А ці ходять собі вовсю, серуть, де хочуть. Добре, пішли доїтися. Мілка, привіт! Привіт, Мілка! Мала!
Полюємо, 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 полюємо. Опа! Ні! А! Щось не виходить. <laughs> Получилось.
Все.
Так.
Тримай.
Ой, чекай, в мене щось це.
Представляєш, там опять пишуть, що цей.
Що?
Що треба доїти козу з правої сторони.
Та, пише, що треба доїти з правої сторони, а ми кажемо.
Ніхто не.
А що там я бачила, ти писав, що питався їх, що молока буде більше, якщо з правої сторони.
Ну так,
А щось не відписали. Застидались. Якісь такі.
Блін, він зараз буде перескакувати.
Коротше, з цапом у нас трошки проблеми.
Ну, бо ми не організовані.
Тому що що?
Ми не організовані.
Бо ми не організовані, каже Андрій. А ми, до речі, бачите, великий мінус. Ні, це ніби і плюс, і мінус, бо ми такі думаємо, чи вже він відгуляв з ними, чи не відгуляв. Бо того року вони гуляли 2 листопада. Приїхав цап був, і вони почали гуляти зразу. А цього року він ж тусується з ними постійно. Як це зрозуміти, ми не знаємо. У нас камери нема. До речі, думаємо купити камеру таку. Фотоловушку.
Бобрів.
Бобрів, та. Так що отак.
Мала.
Якась чемна, стоїть, не втікає.
Вона бачить, що нас двоє, що це її не вдасть.
Та. Та й таке, пані та панове. Мілка вся в цих реп'яхах. Ні-ні, Ася, стоп, стоп! Вчора ми ходили гуляти. Ну, як ходили гуляти, мене зустріли. І ми полем ішли. То наші собаки такі довольні, і ми вирішили, що тепер кожного дня будемо з ними гуляти.
Я був чупакабра вибігає.
<laughs> Там така ситуація вийшла. Андрій йде, а то вже темно, але місяць такий світиться. Ну, та й Тузік з Аською, ну, разом йшли, втрьох. І бачить Аська тут, біля нього. Тузіка щось нема, але бачить, що хтось з кукурудзи йде, ну, ніби біжить на нього.
Кукурудзу.
І він не розуміє, що відбувається, бо голова чорна.
І велика.
І велика така голова. І він не розуміє, що це таке є, але дивиться на Аську, каже, я дивлюсь на Аську, вона щось чемна.
Не гав.
А ну-ну-ну-ну-ну. Дивися, може вдарити її.
Ні, ні, вона
Мала, що є?
Та бо вже рипаються там мілко, ще дуже багато.
Ні, ще трошки. Ага, і каже, бачить, що з такою головою хтось нападає. Аська чемно, така не гавкає. І Андрій думає, може, це якась добра тваринка, може, кабанчик. А потім дивиться, воно підбігає ближче. А то тузик, але в зубах тримає такого величезного птаха. Як ворона така чорна.
Ворони. Крила так в неї розставлені, і тут така голова.
Ага, та крила отако, знаєте. І воно таке велике було. А він тузик довольний, здобич знайшов. Так що отак. І ми погуляли, і собаки такі довольні були. От здавалось би, вони тут на свободі живуть, вони в нас не припнені. Собі бігають тут і за тваринами, за цими домашніми, що щось якби розвлікаються. Але як ідуть гуляти, то вони такі веселі, такі радісні, так бавляться. Ну, я ще таких собак добрих не бачила. Ой, кажу добрих, веселих. От іменно коли ми йдемо разом кудись гуляти. Так що будемо сьогодні також йти, покажемо. Пастушка.
Ага.
Пастушка Ася пасе своїх. О, до речі, на рахунок пастушенства. Залізли наші кози, чи кози і вівці в сою. Там Мілка, та оця стара коза водить їх.
Мілка завела.
І це при тому, що ми припнули цапа і думаємо, ну вони від нього далеко не підуть, ніби Мілка не піде. Але Мілка мастила, вже велика дитина, нащо його пильнувати. І вона всіх повела в сою. Там половину сусіди вже зібрали, а половина ж там ще була. Я не знаю, чи вони прям сою ту їдять, чи вони цього сою.
Цього разу вона буде там.
І Андрій то побачив і такий пішов, і разом з Аською.
Вроді би недовго.
Бо раніше вона...
Що?
Раніше вона... Як було? Ми такі, Ася, Ася, давай, давай. Андрій пішов такий і каже Асті з Тузиком, давай, давай.
Вони типу навчили киш, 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 мамі побачила їду.
Вони там, вона знає, киш-киш-киш, і це означає, що все. Нападай, окружай, кусай. І вона розуміє, що треба її гнати. І коли вона була сама, вона завжди так озиралася і дивилася на...
Підтримки, що хотіла, щоб
Та, вона чекала підтримки. Ніби і ми такі, давай, давай, Ася, у-у. О, дивись, дивиться, навіть не знаю, як то говорити, бо зараз ще нападе на них.
вона вже чує, навіть її не
Та, і ми так ніби її дуже підтримували.
Тут Була, але ми то не хотіли бігти разом з нею.
Та, ми не хотіли разом з нею бігти і заганяти. І так вийшло, що толку з нею було дуже мало, що вона нам не допомагала, в деяких випадках навіть заважала.
Бо який смисл тоді?
А тут, коли вона вже з Тузиком, а Тузик такий, він клас. Ай, цапай, йди геть, я боюсь, не хочу тебе.
Да. Кажи. Ну,
А Тузик такий, він доброжелательний, і він так це весело робить. У нього оці інстинкти розвинуті, ну, я би сказала, навіть набагато краще, ніж у Аськи.
пасти?
Так.
Ну, пасти краще, але в неї такі природні загризати.
І, ну, в неї природньо загризати, вбити, а він дружелюбно дуже це робить. І це... А, і він, до речі, він не боїться кіз. Аська боїться козу, мілку. І виходить, ну, вона дівчинка, та вона це так все робить, так акуратненько, все гарненько.
Ну, а дівчинка.
Ну, гризе <laughs> нормально, як піде.
Але вона ж
І виходить, що? Получається така фігня, що коли вони разом, то це така банда. Ми кажемо киш-киш, і вона не озирається, вона розуміє, що це її підтримка.
Вона вже не озирається.
І вони так класно їх відігнали.
Сюди
Аж сюди, і все.
за пару секунд вони сюди
Так, за пару секунд вони вже були в хаті. І нам це сподобалося. Ми їх похвалили. І навіть оця гонорова вже другий раз не йшла туди. Хоч вона тако. Вона дуже розумна, ця коза. Опит.
Будемо другий раз ловити на звук.
Та, опитна. Получається, вона дуже стара. Не знаю, скільки їй, може, 6-7 років.
Ну, ми не знаємо якраз.
Ну, ми не знаємо, але вона стара. І виходить, вона тако. Її відігнали. Всі вже пасуться, розуміють, що все, вони вже мають тут бути. А вона так дивиться вдаль.
Це не вдалі на сою.
<laughs> Ну, вдаль на сою. <laughs> Вдаль на сою.
Подумаємо.
І такий облом, коротше, знаєте, ну, типу, що знов будуть гнати. Ну, і не пішли.
Другий раз.
Та другий раз не пішли.
Вона
Вона вже в цьому житті все бачила, це точно. І мені подобаються її роги, вони такі гарні. Бо, на жаль, в малої роги такі кривуваті. Одна тонша, друга грубша, і якась така форма не цей. А в неї такі справжні, як в кози. Ну так, типу, це та не коза. Ну, коротше, ви поняли. Ця така солідна, породиста коза, така велика, а ця маленька.
породиста.
Гібрид, коротше. Дивіться, скільки молока ми отримали.
Це з одної цієї.
Це ранішнє. Ну, ми, якщо чесно,
А, не з одної, кажу, з одної. З одної цієї і з
це з трьох дійок. З одної дійки в мілки і з двох малої. Але, на превеликий жаль чи на щастя, ми їх запускаємо. Бо молока вже менше, похолодало, і треба, і нам буде легше, коли ми перестанемо їх доїти, та й вони відновляться. Але отака от чашка Є, навіть більше, бо, виходить, ми з одної дійки зараз здоїмо.
Там багато що.
Там ще є багато. Ну, зараз ми вам покажемо. Зараз я оце перелию, проціджу і вернусь до вас, пані та панове. Все, можеш виключати. Пані та панове, ви пропустили дуже... Ну, ні, ми то не пропустили, але ви пропустили дуже ексклюзивний момент. ЦАП щойно сам прив'язався. Він наскільки стояв ланцюг, <laughs> он там, бачите, він вже й перевернув.
Якийсь ужас, стояв ланцюг он там.
До цього часу там все було спокійно. Він застрибнув туди, зав'язався на оце, то, що його Андрій завжди зав'язує.
Причому він так зав'язався, як я зав'язався. Це якийсь, як це?
Ну та.
Це просто ніхто не повірить.
Ну та це не повірить, але
Але він он сам прив'язався, ходить з ланцюгом.
якби так би було кожен день, то це взагалі би було фантастика.
Тренував?
Він просто намікає, що він вже хоче йти туди <laughs> і там пастися. Мілка, ходи сюди. Мілка. Мілкочка, мілочка. Це прив'язався сам, так. Ну, я тобі хочу сказати, у нього вже трохи такий аромат є.
Та є.
Але не такий, до речі, як тоді з того.
Ну, напевно, просто знаємо, який це запах, але...
Той, це взагалі це був ужас, той попередній цап, його тато. Та, це писько. Ну, то може би ти підійшов? Ну, йди геть від мамки, йди.
Ну що?
Та ще трохи таке.
Та то вже краще набагато. То вчора було прям дуже. Зараз то я навіть не знаю, бо навіть не замітив, може.
Та ні.
Вчора було капець, знаєш, таке сказати.
Каже Андрій, що було вчора набагато гірше.
Та це не
От подивіться, тигрик чекає, щоб ми відкрили йому двері на льох. В льох. Бо там миші є. Він знає, що він туди ходить на праздник. Ловити щось.
як це столова.
Він, до речі, дуже любить ловити. Та, це столова. Він, до речі, дуже любить ловити мишей. Такий.
Та він вже і п'ять.
О, вже ми. Та. Та, тигрику, вже впускаємо тебе. Додою мілку та впускаємо. Так що отак от у нас відбуваються ранки. Показую все, як є. Без прикрас. Ви знаєте, цей штучний інтелект нас вже дістав. Він постійно, зараз ми тобі щось там придумаємо, я тобі зараз все розкажу без прикрас. Мене вже це без прикрас вже дістає. Ми вже йому навіть говоримо, слухай, Ші, ти нас дістав. Давай без оцю філософію, навіть не то, що філософію, оці всі пафосні фрази прекращай. Чи замітили ви, вам штучний інтелект теж так каже, без прикрас?
Ой, так що от такі от справи. Бачите, яка осінь? Сумна. Сумна осінь.
Сонце, ну.
Сонця мало, та дощі у нас досить так багато було. І завтра намічається теж дощ.
Та де завтра? Післязавтра.
Ага, післязавтра, в неділю, так. Так що отак от. Слухай, так багато бляха молока.
Та в неї є.
Ну, він менше п'є.
Вона його перестала підпускати.
Бо це така кобила, розумієте, вона вже така, точніше він, кабан. Такий здоровий він, що до сих пір хоче молочка пити. Я не знаю, як ти думаєш, скільки він кілограм важить?
40 лат?
Ну, я теж думаю, це такі розвинуті м'язи.
Ні.
Він дуже такий породистий. Гарний це. Але він, до речі, бачите, спокійний. Він от з народження з нами, то він нас не б'є. Хоч якийсь плюс є.
Та що там?
Все, все, дивіться.
Все?
Але бачите, таке рожевеньке.
То на камеру.
Так що зараз це даємо котикам або Тузіку. Тузік зараз як нападе, то він все вип'є.
Та ми недавно їли, давай пізніше будемо.
Ну, там ми їм давали м'ясо зранку. У них сніданок був дуже гарний. Барбара. До речі, я на своєму каналі мало її показувала. Дивіться, яка вона гарненька. Оп! Бачите? Технологія. Ловкость. Ловкость рук.
А що, я зможу зараз так на камеру це зробити? Я так.
Оп.
Ну, то ну, а що мені брати його за роль?
Береш? Ой, ні, ні, зачепи, зачепи, зачепи.
Давай, ні, потримай. А ти зроби петлю. Ні, то не так.
Я не знаю, як.
Треба петлю зробити перше.
А як?
Ні.
Я не знаю, як це петлю.
А, ну то потримай камеру.
Давай. Ну, а як я потримаю і то, і то?
Ну так забери камеру. Я сам це прив'яжу таку.
Та.
Ні, ні, та не треба.
Отак.
Тоді він дуже гарно
Бо нашийник то трохи небезпечно, бо він може собі шию скрутити. О, Боже, він один раз впав.
потягнув сонну артерію.
Та він сонну артерію собі затиснув і раз впав так конкретно, що ми подумали, що вже все. Тому після цього випадку ми тільки на оце на роги його закриваємо. Ходи, мала. От банда вже є. Оці чорні вівці, вони, до речі, набагато вищі, більші, ніж оці біленькі. Ну, бо ці на жерсть. Ой, ви не бачили нашого баранчика зблизька. Ось це наш баранчик. Такий маленький.
Він, до речі, дуже такий ручний. Все, пішли. Аська, ходи до мене. Ходи до мене, моя красотка. Тузик, Тузик, до мене, до мене. Пу-пу-пу-пу-пу. Привіт, привіт, привіт. Привіт, собачки. Ви бачите, вона тако на мене стрибає, та й тому у мене ця робоча фігня часто маститься. Ну, часто це кожен день. Та, зараз дам тобі молочко. Молочко дам, молочко. Я тобі, ні, тобі пізніше, Аська. А ну, фокус. Фокус, фокус. Пішли туди, але чув. Там, до речі, що навіть трошки є падалиці. Листочки збирають. <laughs> Розкажу вам прикол. Бачите, у нас тут дуже багато дерев. Я така щось виходжу того тижня і така кажу Андрію, я не поняла, де наше листя з дерев? А він такий, як це де? Та вівці з'їли з козами. Я така, а, понятно. <laughs> А ходжу по місту, а там куча листя. Я така думаю, о, скільки би їди було для кіз. До речі, завтра велике свято християнське. Тому завтра ми працювати не будемо. І треба працювати сьогодні якби за 2 дні. Я не знаю, <laughs> якщо чесно. Але знаю, що свято. Я забула, як воно називається. Тому ось так. Аська, Аська, Аська! Ходи до мене! Ася, то боже, дивіться, вона зрадниця. Ася, а що ти там уже гризеш?
А, це ж я тут хочу дати йому.
Та дай, дай йому.
А чекай, що там є, що не? Чи тако хай п'є?
Та хай так п'є, потім помию.
Може, трохи Ася хай п'є. Тигрика трохи лише, ну тут.
Ходи, Асюнька. Давай тигрику дамо.
Зараз треба дати трохи Ася.
Ну, це вже довольний песик.
Все, тепер ти Ася. Так, Тузику все.
Ася так гарно п'є, вона така дівчинка, так легенько.
Чемний будь тихо. Він вже трохи-трохи більше контрольований. Тихо, не можна. Ти, звісно, теж, але ще тигрика трохи лише.
Ой. Тигрик на черзі.
Все. Це вже тигрик. А ну, йому десь. Де би тут йому десь дати?
О, мій зайчик, боже.
Ну, попробуй.
Щоб собаки не напали.
Ну, так не зручно.
Щось Павлина і Луни нема.
Ну, вона була вчора. Ну,
Павлин десь пішов. Гени проявляються. Ходити по людях. У них просто мама така дуже цікава.
артистична, артист.
Артистка. Пішла від нас на інший кінець села, до інших людей.
І не тільки в цьому є артистизм, да?
Ну, але не тільки в цьому артистизм. Вона просто, ну, таке витворяє деколи. Вона такі, як то, не фестивалі, сценки робить, концерти нам робила.
Концерт.
Та, і її діти наслідують мамку.
Все, тут сюди.
То треба й ту сюди.
Туска, туска, киця, киця.
Киця, киця, киця. Ходи сюди.
На, киця, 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 киця. Киця, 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 на. Киця, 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 киця.
Ну, вона щось, до речі, і м'ясо щось особливо. Вони дуже добре полювали. Боже, що це за молочко?
Я їй там трошки дам налию.
Що це за молочко? Ой, ой. Дивіться, які в нього гарні вуса. Тигрик, покажи свої вуса. Боже, який гарний. Так. І тусці залишилося. Ще би хтось би прийшов, але що, вони вже всі пішли. Думала я, що ми використаємо весь оцей пісок, і он там щебінь є.
Голодні.
Я думала, що ми використаємо все, і тут такий буде вже порядок. Але, ніби на підлогу, щоб залити підлогу в тій хаті. Але тут ще на 3 кімнати вистачить. Ну, таке відчуття.
А тут що є робити?
Але багато ще робіт. Так. Оце треба заліпляти, все, всюди треба заліпляти все. Так що, може, на наступний рік вже цієї кучі тут не буде і буде вже якась така краса. Пісок швидше йде, щебінь трошки довше, але йде. Так що таке. От дивіться, тигрик в якій позі тримається. Матуська із своєї частинки з іншої п'є. Ну, добре.
Я знав, що він зараз буде.
Дивіться, хоче добратися.
Я зараз це переверне разом з ним, і не буде того молока.